Одним ударом знищили цілу вулицю. Росіяни вперше застосували перероблену авіабомбу ФАБ-1500. Під потужним ударом ворога опинилося село Моначинівка Куп'янського району Харківської області. Внаслідок обстрілу одна жінка загинула. Про це повідомив слідчий управління поліції Харківської області Сергій Болвінов у Фейсбук та опублікував фото чергового воєнного злочину російської армії. Здригнулося все навколо, ніби розпочався землетрус. Одним ударом знищена ціла вулиця. Відчути та побачити таке довелося мешканцям села Моначинівка. По людям та їхнім хатам ворог запустив надпотужну зброю. Фугасну авіабомбу вагою 1,5 тони. ФАБ-1500 росіяни обладнали спеціальним модулем, щоби бомба могла планувати в повітрі після пуску з літака. Озброєння такої потужності використали вперше. Єдине, чого змогли досягти росіяни – зруйнувати селянам будинки та вбити 88-річну жінку. Її тіло діставали з-під завалів після удару. Йдеться у повідомленні. Слідчий також зауважив, що в прикордонному селі залишилося не більше сотні місцевих жителів і не було жодного військового. Болвінов додав, що попри таку потужну атаку, мешканці Моначинівки одразу ж взялись допомагати поліції. Кожен в першу чергу думає про те, щоб допомогти ближньому в біді, зафіксувати кожне руйнування та відбудувати свої домівки знову на своїй землі, написав правоохоронець. Вже сьогодні вночі військові РФ завдали 4 авіаудари по селищу Золочів. Внаслідок цього травми отримали 60-річна цивільна жінка та двоє поліцейських, які знаходилися на чергуванні у відділенні поліції. Значно пошкоджено будівлі спортивної школи, селищної ради, поліцейські відділення, будинок дитячої юнацької школи, будинок культури, управління соціального захисту, щонайменше 10 приватних будинків.